Якщо ворог і далі атакуватиме критичну інфраструктуру, міський голова закликає мешканців сіл прихистити містян у разі надзвичайних ситуацій. Зокрема, дав доручення створити так звану платформу взаємодії. Мова йде про електронний реєстр власників приватних будинків чи жителів сільської місцевості, які на випадок відключення електроенергії та водопостачання зможуть прийняти у себе франківців.
Умовно кажучи, якщо немає світла, води, каналізації, і є проблема, ну, з цим, то хоча б взяти жінок з дітьми по хатах, по квартирах. І водоекотехпрому працювати питання гідрантів наших, щоб ми могли за допомогою гідрантів, зважаючи на те, що ми зможемо до третього поверха подавати воду, дати можливість водопостачання людей. Просто гідрант відкритий, ми якби питьову воду забезпечувати, технічну воду забезпечити людям. Опрацювати це з надзвичайниками.
Підготуватися до потенційних небезпек міський голова доручає і чоловікам. Для працівників виконкому та комунальних підприємств організують спеціальні вишколи з цивільної оборони, щоб за потреби їх можна було задіяти до охорони громадського порядку.
Перша медична допомога, якісь елементарні володіння зброєю, жінки старше 60 років по бажанню. Тобто 18-60 років, будь ласка, всіх чоловіків, хто не задіяні, не призвані Збройних сил України, тиждень. Тобто графік розробити такий, щоб там, наприклад, умовно люди могли працювати, але там з 4 години чи з 3 там, до якоїсь години проходять навчання. Але щоб тиждень і всі наші працівники могли пройти. У разі надзвичайних ситуацій вони будуть задіяні добровольче формування територіальних громад.
Дооблаштувати у найкоротші терміни мають і півсотні резервних пунктів обігріву для мешканців франківських багатоповерхівок. Зокрема, закупити для них генератори. Забезпечити мають і близько сотні вбиралень, які у разі потреби можна буде розгорнути у місті. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.